Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме жовтня, з вами Валерій Клочок. Ми щодня пильно слідкуємо за подіями на фронті в Україні, розуміємо практично все, що там відбувається, ну принаймні з огляду на ту інформацію, яка нам доступна. Ми можемо робити висновки, і наша пильність, вона ні на хвилину не стає меншою. Втім, сьогодні увага дуже серйозно прикута і моя, і ваша, я більш ніж переконаний, саме до Ізраїлю. Вранці ХАМАС, Палестина почали обстрілювати дуже потужно міста Ізраїлю і просто вчиняти терористичні акти по відношенню до мирного населення. Переповідати новини, я думаю, що немає сенсу, але я хотів би звернути увагу на те, як реагує світ сьогодні на цю подію, тому що, на моє переконання, це надважливо, особливо в контексті того, як реагував світ на війну Росії проти України, терористичні акти Росії проти нас, ну і як тепер реагує світ на терористичні акти Палестини проти Ізраїлю, тому що ХАМАС фактично просто банально вбивав всіх, коли зайшов на територію Ізраїлю, і це, ну, виглядає от один як один те, що було в Бучі, те, що було в інших містах України. Ну і Аль-Джазіра зібрав, це потужне інформаційне агентство світу, основні коментарі, я скористався цими даними і вам готовий їх озвучити, аби ви розуміли, як же схвильований світ, чи він засуджує Палестину, чи ні, хто готовий підтримати її, чи ні, бо це дуже важливо для розуміння світового контексту в частині боротьби з тероризмом, бо не всі країни виступають в цьому сенсі єдиним фронтом. Ми це бачимо на власній, ну вибачте, да, хотів би сказати як, але не буду говорити. І так, Чеська Республіка, країна Європейського Союзу, вважають цю атаку жахливим актом тероризму проти держави Ізраїль і цивільного населення. Ну, отак вони обмежились, про це заявив Петр Павел, президент Чеської Республіки. Бельгія. Наші думки з усіма постраждалими, ми уважно стежимо за ситуацією. І теж все, фактично, бачите, така пасивна історія. Європейська комісія. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, чітко виразила позицію про те, що вона засуджує здійснену терористами Хамасу проти Ізраїля атаку. Ізраїль має право захищатися від таких жахливих атак. І її підтримав голова зовнішньополітичного відомства Жозеп Борель. Ми однозначно засуджуємо атаки Хамас, сказав він. Єгипет, який свого часу розпочинав війну проти Ізраїлю, але сказав, що обидві сторони повинні проявляти стриманість, щоб уникнути серйозних ризиків. Це, друзі, дуже позитивний момент, тому що тут нейтралітет країни, яка, ну, загалом мала б виказати підтримку Палестині. Франція, Еммануель Макрон засудив терористичні акти проти Ізраїлю, і посольство Франції в Ізраїлі в суботу назвало напади неприпустимими терористичними атаками. Тобто, фактично, вони підтримують Ізраїль, виступають проти Палестини і говорять, що ми стоїмо пліч-опліч разом з Ізраїлем та ізраїльтянами.
Німеччина, Олаф Шольц сказав, що Німеччина засуджує ці атаки ХАМАС і підтримує Ізраїль. Тобто, ну, ми бачимо, що притомні <laughs> є позиції країн світу, коли вони фактично засуджують цей тероризм. Так само до заяви Олафа Шольца доєдналася міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок і сказала, що Берлін рішуче засуджує терористичні атаки з Гази проти Ізраїлю. Греція, також країна Європейського Союзу, Греція підтримує Ізраїль. Ліван, Хезбола, ліванське збройне групування Хезбола, як сказало, знаходиться в прямому контакті з керівництвом палестинського народу. Рішуча відповідь на триваючу окупацію Ізраїлю та повідомленням тим, хто прагне нормалізації відносин з Ізраїлем. Тобто, ну, як на мене, вони фактично підтримали сьогодні ці терористичні дії. Іран. Ну, не слід було очікувати чогось екстраординарного від Ірану. Іран підтримав атаку палестинців і сказав, що ми будемо підтримувати палестинських бійців до звільнення Палестини та Єрусалиму. Тобто вони мають на увазі, що готові підтримувати ХАМАС, аби вони здійснювали атаки на всій території Ізраїлю. Я по-іншому це читати не можу. Далі пояснювати, в принципі, настільки важливо. Італія, країна Європейського Союзу, підтримала право Ізраїлю захищатися. Ізраїль сам дійсно ну, не може не підтримати себе, виступив з заявою доволі цікавий прем'єр-міністр Франції. Він сказав, що ми оголошуємо війну, це ніяка там не операція і таке інше. Але пізніше уряд Ізраїлю сказав, що вони оголошують надзвичайний стан на всій території країни. Бо вранці неслась така, знаєте, зрада, дивіться, Ізраїль вже оголосив стан війни, воєнний стан, допоки ми там думали сто дванадцять років. Але направду цього не відбулося зовсім. Тому тут прохання, щоб ви ну, розуміли, знали і там намагалися не пересмикувати на хоча б для себе цю історію. Японія. Японія доволі нейтрально виступила і сказала, що засудила запуски ракет і транскордонні напади ХАМАС а, та інших палестинських збройних угрупувань на територію Ізраїлю. І Японія закликає всі сторони проявляти максимальну стриманість, щоб запобігти подальшій шкоді. Кувейт. Кувейт висловив серйозну стурбованість розвитком подій між Ізраїлем і палестинцями, звинувативши Ізраїль. Це, ну, дійсно не дуже приваблива історія, тому що це країни ОПЕК, які дуже потужно впливають на нафтовий ринок світу. І тут також важлива історія з позицією Саудівської Аравії. Я її торкнуся обов'язково, тому не перемикайтеся. НАТО. НАТО засудив терористичні атаки ХАМАС проти партнера НАТО по Із... Ізраїлю, так вони сказали. І про це заявив речник оборонного альянсу. І сказали, що Ізраїль має право захищати себе. Ну, позиція НАТО, в принципі, очікувана. Тут не варто було б чогось чекати іншого. А от сам, сама Палестина, президент Палестини Аббас сказав, що палестинський народ має право захищатися від терору поселенців та окупаційних військ. Просто нагадаю історичний контекст. Палестина вважає, територію Ізраїлю, яка відійшла в сорокових роках саме євреям, своєї території і до цього часу воює за неї. Польща. Польща засуджує триваючі напади ХАМАС на Ізраїль. Про це сказав Збігнєв Рау, міністр закордонних справ Польщі. Катар. Дуже важлива позиція Катару для розуміння, хто ж готовий підтримувати терористичні дії Палестину. Лише Ізраїль несе відповідальність за триваючу ескалацію насильства з палестинським народом. Так вони прокоментували сьогоднішні атаки і закликали міжнародну спільноту не дати Ізраїлю використати ці події як привід для початку непропорційної війни проти палестинських цивільних осіб у Газі. Я чув ці версії і не очікував, що, мовляв, це так було сплановано, це провокація, яку чекав Ізраїль для того, щоб почати атаку проти Гази. Ізраїль дуже довгий час намагався примиритися із е, палестинцями, із сектором Газу. Вони намагалися не, не проводити дуже активних військових операцій, ви це добре знаєте, але сьогоднішня атака, вона безпрецедентно потужна. Втім, на даний момент, поки я вам розповідаю, то армія Ізраїлю вже перебирає під контроль ті території, які вранці ще захопили бойовики і терористи Палестини. Росія <laughs> якось так неочікувано, в лапках, вибачте, устами міні... заступника міністра закордонних справ, тобто Лаврова Михайла Богданова, сказали, що вони закликають усіх до деескалації, не воювати, не стріляти. Ну і, звісно, така заява виглядає доволі цинічно. Вони сказали, зрозуміло, що ми завжди закликаємо до стриманості, додав він. Я не буду це коментувати, друзі, я думаю, ви краще мене це прокоментуєте. От Саудівська Аравія. Міністерство закликало до негайних, мається на увазі Міністерство закордонних справ, до негайного припинення насильства між Ізраїлем і палестинцями. Вони зайняли нейтральну позицію, це також дуже важливо, тому що е, важливо, аби зберігались нормальні відносини саме Саудівської Аравії і зі Сполученими Штатами Америки. Для стабільності на Близькому Сході це надто важливо. Іспанія засуджує напади з Гази на Ізраїль, це дуже добре. Туреччина, цікава позиція Ердогана. Я відверто скажу, сподівався, що він почне підтримувати Палестину. Втім, Ердоган однією дупою на, два, на дві табуретки сказав, що закликає ізраїльтян і палестинців діяти стримано і утримуватися від ворожих дій, які можуть загострити ситуацію. Куди вже гостріше, ну точно устами заступника міністра Лаврова. Україна. Президент Зеленський ближче до обіду виступив із заявою, назвав терористичним нападом на Ізраїль і заявив, що Ізраїль має право захищатися і це не підлягає сумніву. Міністерство закордонних справ України також підтримало позицію Зеленського, тобто Україна тут чітко визначилася. Об'єднані Арабські Емірати, хоч і невелика країна, але все ж таки дуже важливо, яку вони позицію займають також на Близькому Сході. Вони закликають до максимальної стриманості та негайного припинення вогню, щоб уникнути серйозних наслідків. Тобто нейтральна позиція, вони не виступили на стороні ні Палестини, ні Ізраїлю. Великобританія розкритикувала, як країна НАТО, напад ХАМАС на Ізраїль.
Про це заявив міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі. І Організація Об'єднаних Націй в своєму стилі стурбована дуже сильно, глибоко і закликає до максимальної стриманості. Але те, що Радбез ООН має право ухвалювати санкційну політику до країн-терористів або тих, які вчиняють військові злочини, то якось Антоніо Гутерріш, на жаль, забув. Або, як правило, забув. Так буде, мабуть, правильніше сказати. Сполучені Штати Америки, звісно, засудили атаку на Ізраїль. До кінця дня вже виділили додаткову фінансову допомогу у розмірі вісім мільярдів доларів, а е, головнокомандуючий американськими військовими силами Ллойд Остін сказав, що найближчими днями Міністерство оборони працюватиме над тим, щоб Ізраїль мав те, що йому потрібно, щоб захистити себе та захистити цивільне населення від невибіркового насильства та тероризму, тому що дійсно насильство було повальним і тотальним, розстрілювали прямо на вулицях цивільних людей. Нині, як я вам сказав, до кінця сьогоднішнього дня ситуація вирівнюється і є велика ймовірність того, що операція буде завершена, ну, можливо, навіть і сьогодні чи завтра. Втім, вже ухвалено в Ізраїлі рішення про проведення наземної операції в самій Газі, сектора Газа. Наскільки вона може бути успішною, думки військових експертів дуже розходяться, бо це частина, це от сектор Газа, Палестина, частина території суходолу, яка забудована чи не найщільніше в світі. Там настільки величезна кількість будівель, що вести вуличні бої буде вкрай складно. Проживає там біля трьох мільйонів населення. Ну і, звісно, проведення такої операції складно і з технічної точки зору, і з точки зору досягнення цілей. Втім, зрозуміло, що Ізраїль має не залишити поза увагою те, що сьогодні відбулося. І, на превеликий жаль, він продемонстрував те, що був не готовий до такої атаки, а Мосад, ну, це дуже популярна в світі розвідка, або пропустила удар, або щось інше, ну, принаймні дуже сильно несеться у пабліках саме оця теза про те, що, ну, дійсно ізраїльська армія виявилася не настільки надто потужною, як то говорили раніше. І ці, ця подія нам дає підґрунтя говорити про те, чи справді Ізраїль міг допомагати Україні. Я вважаю, що так. Тому що попри те, що вони мають свої проблеми, безумовно, це так і є, але все ж таки вони мали продемонструвати солідарність і підтримку України, бо їхня мовчазна позиція щодо, фактично мовчазна щодо атак Росії проти України, ну, вона не могла залишатися десь там, позаду, за лаштунками. Їм треба було зайняти чітку позицію і передати частину навіть техніки військової сюди, хоча б демонстративно, щоб показати, що вони також готові протистояти терористам як у себе, так і допомагати, щоб протистояли терористам в інших частинах світу, ми проти Росії. Втім, вони цього не зробили, але поряд із тим ми виказали свою стурбованість ситуацію, яка там є. Я зараз без, без іронії кажу, тому що дійсно кадри дуже-дуже жорсткі і жорстокі.
Окрім того, на сьогоднішній день абсолютно, ну, очевидним є те, що Ізраїль проводить не дуже далекоглядну зовнішню політику стосовно саме Росії. Бо, як стало відомо, це вже на завершення додам, посол Ізраїлю в Росії підтримує зв'язок із Росією на контакті, Росія на контакті з Палестиною, із Росі... із Ізраїлем в тому числі. Ну, це ідіотизм вищого гатунку, як на мене. Ну, втім, вибір Ізраїлю. Що ви, друзі, думаєте з приводу такої реакції світу? Пишіть у коментарях. Я буду з радістю читати їх, відповідати, але ми тепер нині розуміємо контекст, які країни можуть підтримати Палестину, надалі будуть її підтримувати. Це Іран, це сьогодні Кувейт, це Катар, які відверто підтримують, це Сирія. А нейтральну позицію займають країни, які дуже важливо, щоб вони, ну і далі, хоча б як мінімум так залишалися, це Саудівська Аравія, це ж знову таки Ізраїль, Китай, до речі, до цього часу нічого не виродив. Ну, як вони і стосовно трагедії в Грозі Куп'янського району, яка сталася три дні тому в Україні, коли росіяни завдали ракетного удару по кафе і загинуло п'ятдесят дві особи, то Китай також нічого не засуджував. Ну, нам, в принципі, до Китаю не звикати. Пишіть ще раз у коментарях, ставте вподобайки, якщо це відео вам було корисним, хотів би про це чути, читати саме тут під низом у ньому. Ну і, звісно, поширюйте його друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!